Новий рік на поріг, а освітяни звітують. Розширення мережі позашкільних закладів, екологічні проекти та низка успішних програм, а ще оновлення матеріально-технічної бази шкіл. Усе це освітні здобутки року, що минає, та не обійшлося й без прикрощів, адже зовсім нещодавно у дитячих садках забракло цукру і картоплі. Наразі проблему вирішили, каже Наталія Микула, тож продукти справно привозять у дошкільні заклади. А для забезпечення безперебійного харчування у дві тисячі чотирнадцятому році вже проведені тендерні процедури. Залишилось тільки укласти угоди. Що ж до заробітних плат, то з ними проблем не буде, запевняють в управлінні.
Заробітня плата, власне, вчора, двадцять п'ятого грудня, почали ми виплачувати заробітну плату педагогам міста за грудень дві тисячі тринадцятого року. Ця виплата триває і сьогодні, і я думаю, що завтра вона вже буде завершена. Тому що все-таки п'ять тисяч працюючих – це надзвичайно така велика освітянська армія і обслуговуючого персоналу, це досить значні кошти міського бюджету, але заробітня плата до тридцятого грудня буде виплачена в повному обсязі.
Багатим дві тисячі тринадцятий рік був на міжнародні поїздки. Більше тисячі дітей, їх батьків та педагогів побували за кордоном у рамках освітніх проєктів. Не менш насиченими будуть і канікули, різдвяна місія, українська коляда та ще багато цікавого для івано-франківських школярів.
На запрошення старости Новосольського повіту, партнери з Фірстенвальде, це Німеччина, Нова Суль, Польща і Івано-Франківськ. Проект називається «Новорічне колядування». Буду звучати коляда як українська, будемо виступати в греко-католицькій церкві Покрови Божої Матері в Зеленій Гурі, будемо виступати в українських общинах, які є в Новосольському повіті і Любуському воєводстві. Ще один проект «Польща – земля друзів» реалізує наш міський хор хлопчиків та юнаків. Вони поїдуть виступати в Краків.
Співпраця із закордонними партнерами триватиме й надалі, тож у наступному році педагоги готуються повести дітей як мінімум у Польщу, Німеччину та Чехію.